Вітаю вас, друзі, на моїй математичній сторінці. Останнім часом ви часто бачите нову рубрику, яка називається "Ранкова задача". Рубрику було створено за порадою активних батьків моїх учнів і за моєю власною ініціативою, щоб якомога більше зацікавити людей у вивченні математики. Це логічні завдання, які тренують як розум, так і просто кмітливість, сприяють логічному мисленню. Рубрика розвивається, і настав час зробити перший розіграш. Ви готові? Умови дуже прості. Вони будуть наведені трішки нижче. Але основне це те, що ви маєте протягом грудня місяця дати хоча б три правильні відповіді, підписатися під кожним постом, хто ви, ваше прізвище та ім'я, можливо, навіть клас, якщо ви з домінанти, а можливо, це батьки, тому просто прізвище та ім'я, і підписатися в інстаграмі, на фейсбуці, на ютубі. Коли ви виконаєте всі умови, я проведу розіграш, і ви отримаєте дуже класний новорічний подарунок. А який саме, дізнаєтесь в описі. Поїхали!